Так, ну що, шановні, Аль Капоне в процесі. Сьогодні зранку вирішив трохи з'їздити до рибки, взяти труб. Хер з ним, що ржавеньке трошки. Ну то таке, то таке. Дешевше, ніж на металобазі. Чому? Бо ось це привезли тільки що. Труба для порога. Бо, як виявилося, з порогом у нас тут трохи печалько. Погано, що трьошка, а не три з половиною. Але такі варив вже неодноразово чітко. І чотири листа. Що так багато, зайвим не буде. Бо тут мені треба лист майже херанеться, пів листа на борта, туди-сюди, на днище, хоч би вистачило. Працюємо далі. Пів, напівфабрикат, але щось десь якось є. Доброго вечора. Третій день поневірянь. Куми, ви заїбалися? Трошки є. Ну й таке. Ну й таке. Ну, треба ж сьогодні відосик, мабуть, випустити. Чи не треба? Що у нас там? У нас там темно. шість двадцять чи щось таке. Аль Капоне. Якби ще це <clears throat> знімати навчитися добре, то взагалі було б добре. Я думаю, наскільки я тут збільшив. Хотів поміряти, кум каже, тридцять вісім сантиметрів. Все як має бути. Ой. Так, я такий зрощу. <laughs> Тут треба ще буде відрізати, там загнути, приварити. То вже потім. Треба яма, а вона на яму зараз у нас <laughs> вже хреново залазить. Ось. І тут якби ще ліхтарі отакі продовгуваті, так. Точно б Аль Капоне був. Двоєчка.
Півторачка, там один і два. Ну вже, ну оця фігня, я ще тут доробляти треба. Не можу додзвонитися, додзвонитися до замовника, бо вони там в страці знаходяться. Тут, можливо, треба їм зробити там, щоб так тент, бо там вже ж у нас ще має бути дуга, блядь, ще дугу робити. Але добрі люди дали поюзати таку фігню файну. Гідравлічний трубогиб. Так що, якщо будете там багато потякати, ми вас будемо гнути. <laughs> Так, метал привезли. Ай, блядь. А все-таки так хорошо стрельнуло. Наверное, подпекло під глаз. Коротше, чотири листа металу було зранку. Це двойка ще залишилась. Ой, блядь. З півторачки з один і два вже шматки порізали. Воно, звичайно, ще не гарно. Воно взагалі не гарно. Але міцно поки що. Хм. Завтра, надіюся, оцю частину доварю, бо це ж воно виглядає як уїбанство. І вам не зрозуміло, а що це він тулить труби, якусь хуйню варить, оце робить, блядь. Я б сам побачив охуєл, чесно говорю. <laughs> Чого ти ржеш, блядь, я правду кажу. О. Е, тут у нас так зроблено, бо тут буде лючок відчинятися, щоб вони там скидали там горілку, там ще якусь патрони, калаші чи ще щось. І тут також, ой, блядь. Це я поспішив приварювати, бо ну, перший раз роблю таку херню і ще так швидко треба, я хер його знаю. Тут, мабуть, іди сюди, іди сюди. Тут, мабуть, ми десь отак трикутника зафігячим. І тут ще таке питання, по... сьогодні тільки сидимо і думаємо, блін, а нахера оце такі арки так високо, може ми їх зріжемо, бо у нас, ми ж тут ось коліщатко, і автомобіль у нас не дуже сідає, тому що ресори ми докинули ще тоді, як віддавали <clears throat> на суми її, і вона ніхера не сідає. Тому тут виникає питання. Але виникає питання у нас іншому. Зараз. Так. О, бачите, там сантиметрів двадцять-двадцять п'ять. Оту фігню треба буде зрізати. Отут, де, де, де зварний стоїть. Бо нам треба рівний пол, підлогу.
Ох. Але це буде, можливо, в п'ятницю, якщо в мене вистачить сил, бажання та натхнення. Бо, чесно кажучи, я вже заїбався. <laughs> Ох. Так, тут у нас... Що-що?
Не кричи.
Я не кричу. Тут у нас тільки так точечки, двойка, але знизу також будемо проварювати, коли вона заїде на яму. Бо я валятися під, під автомобілем, ну і вон сраку. Тут також завтра велике питання, бо треба вставити тут. Ну він тут і стояв бензобак. Бо це ж... На що у нас тут? Бензин. О, хтось бовтика, блін, засандалив, щоб не загорілися автомобіль. Це добре. Тому будемо вирішувати, що тут, де і як. Ну, це в планах. І завтра в планах оцю перемичку зробити. Да, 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 да. Воно має бути округлим, це я вже домалював, бо кум каже, треба робити прямокутним. Це буде оглядове віконце, нам підігнали оргскло товщиною вісім, вісім міліметрів. Чітко. Резинка в нас є. Е, з гольфа стиримо. Дяді Андрюші не треба, а нам згодиться. Я думаю, він не буде проти. Так, а що у нас тут? Я вибачаю, зараз протру камеру. Так, оп-оп-оп-оп-оп. О.
Натикнув би на неї вона.
Да, вона буде. Так, оце у нас двойка метал. Притулилася до стелі, проварилася з тієї сторони. І я тут, як справжній жестянщик, прогнув, нагнув ребро жорсткості. Навіть отут проварювати не буду. Ну, тут трошки прихопив, там сопельки ми зашпаклюємо, шпакльовку ж купимо. О. І стеля у нас тут так, як має бути. Зараз хвилинку. А ну це що грає? А отут у нас ще буде каркас знутрі. І треба ще тут сідушку засандалити і рівний, рівну підлогу. Ну, спочатку треба це зрізати. Амортизатори викинути, один потікший і... Ах, мабуть, сієри будемо мастирити. Дядьку Сашку треба дзвонити, в нього, мабуть, є. А, ну це ж труби вісімдесят дев'ята, три міліметри. Я раніше вварював три з половиною міліметра, а це тільки три міліметри. Бо порогом трохи срака, трохи срака. Тому трубу приварюємо, там ще це, зав'язуємо. І тут ще ж нам треба зробити таку сорок п'ятий десь чи ще щось труби треба також купити. І отаку якусь дугу так. Коротше, роботи ще не почати край. Три дня їбуся, як та бабуся. А, оце що мені подобається.
Іномарка. Це ж Мерседес, ви ж пам'ятаєте. О, тільки сьогодні побачив, Вован залишив ще це. Фані колоночки. Магнітофона він, конечно, забрав, але таке. Майфуна, не знаю, провода висять. І так, ми зрізали стелю. Нахрен та стеля. Тут шумка є на стелі.
Так потолок став, блин, на п'ять сантиметров выше.
Да, потолок став вище на п'ять сантиметрів. Ну, і тут так зроблено, що я так метр вісімдесят, як дядько розлігся, навіть можу ще... Ні. О, да, ніхрена собі, ёптель мі. Так я ж до педалі не достаю. Ні, достаю. Це... О, і вперлася сидушка у наш... Блять, надо фонарик, ліхтарика включати. Коротше, якщо там будуть вояки два метри зросту, то їм тут вообще, взагалі. Вон дивіться, о? Місця... Ще кацапа можна ззаду положити за сидушкою. <laughs> Зв'язано, бля. Я ну серйозно. Я зараз підтягнусь. О. Так як я люблю, щоб ноги там відтягувались, там все це. І ще тут у нас тут за сидушкою, бля, коротше, нічого не видно. Але... Да, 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 все нормально. Це чому отут таке велика відстань і чому там на сорок сантиметрів? Бо сказали, як файно зачиняються дверцята. Аль Капоне. Сказали, два метри, щоб було рівний, рівна підлога і щоб тут два метри. два десять зробили. З запасом. Ми завжди робимо з запасом. Ну, не завжди, але робимо. Аль Капоне в процесі. Да, воно не гарно, але як пошпаклюється, як погрунтується, як пофарбується. Напишемо тут это, Путін хуйло, і буде вообще за, взагалі офігенний автомобіль. О, а, да, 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 багажничок. У нас же ж їх два. Один. Кому треба багажник на Волгу віддаю, не потрібен. Вона приїхала, ну ставили тоді з двома, зараз вже два не влізуть. Цей залишаємо. До речі, так. Ну, все, все ж робимо на глаз, на око. На синє око. Становиться добре. Кажу, багажник вам треба? Каже, да, да, да. Ось вам багажник буде. Все буде. Буде вона перефарбовуватися в зелений хакі. Ох, це вона за два місяці буде третій раз фарбуватися.
А, е, і хто там може заглянув на канал, і тут відосик, типа, Волга для З С У, вона там була така, далматинець. І тут через тиждень виходить інший відос, що тут уже її ріжуть. Ну, пройшло два місяці, я просто виклав відос так якось набагато пізніше. Вона два місяці була там, де має бути. Коли, ну, приїхала вона вже в село, по селу переганяв. Віддавали ходовку чітко, все це, я на ній там бу-бу-бу-бу-бу, ром-дом-дом, аж зараз сів, блін, руль так та-та-та-та-та-та-та. Там бу-бу-бу-бу. Ходовки нема. Амортизатор задній потік, тут колеса бубликами, це ще треба займатися цим. А, що вам сказати? Третій день поневірянь. <clears throat> Ні, мабуть, я більше вже ні, ні, ні. Але має вийти добре. Я так гадаю. А може не гадаю. А що ви, куме, скажете? А!
Це буде бімба.
Це буде бімба. Бімба, як казав Азіров. <laughs> Добре, всім дякую за допомогу. Всім до зустрічі. Чекайте нових відосиків.
Tragen,